Так, ну, розкажу. Є в мене такий міні-упс. Купив я його десь рік тому. Користувався там, не знаю, 3 рази. Ну, просто стоять в мене старі міні-упси, це на всякий випадок був. І продавець обіцяв, що там всередині будуть гарні акуми, там були фотографії навіть їхнього виробництва, вони там прям клялися, божилися, що все зроблено якісно. І, в принципі, я ним користувався декілька разів, ну, там питань немає, він там наче й тримав нормально, все. Але от пройшов рік і я задався питанням, ну, як воно там всередині організовано, бо я дивлюся, тут немає взагалі отворів для вентиляції, і я бачив фотографії інших міні-упсів, стоїть отут от в нижній частині вся схема, зверху батареї, немає перегородки, стоїть котушка, прямо, яка гріється при зарядці, стоять біля неї прямо кондьори, ну, типу, по класики. Скільки він може прослужити в такому вигляді, типу, прям запакований отак от класно. Так що не, ну, постійно там тепло тримається, я не знаю. На ньому, ну, він не сильно відрізняється від інших, тобто тут є 5 вольт, 9 вольт, 12. Досить мінімалістичний. Зараз я увімкну, якщо він без автостарта. Так, вмикається все, бачите? Ну от, я би сказав, що він класний. Якби він був в корпусі більш просторішому. Тут немає екранчика, який там додатково жре електроенергію. І, можливо, там на платі все окей в них. Хотів його відкрити, але немає ні гвинтика, нічого. Все зроблено так, щоб вони його ну, от він просто запакований з двох половинок, тут видно ось з'єднання. І немає ніде ні шпаринки. Там якісь, може, защіпки всередині. Може, щось тут під наклейкою, або тут під наклейкою. Але, ну от я отак от руками прощупував, нічого не вийшло. Пробував сюди підгинати там викруткою, там такой. Не можу його відкрити. І, ну, це, в принципі, проблема. Якби, <laughs> ну, він не розрахований <laughs> на те, що тут будуть лазити, але, ну, було б добре взагалі для упса з акумами, щоб його можна було хоча б якось адекватно відкрити. Ну, спробую, подивимося, що всередині. Щось мені підказує, що, в принципі, середня температура та по лікарні буде. Ну, не може бути чудо в такому маленькому корпусі, щоб була нормальна відстань від батареї. Ну, може, тут є перегородка. Я його пробував прогрівати термофеном, мені не допомогло це от відкривати таким пластиковими штуками. Ну, спробую прогріти ще раз, може.
Може, викруткою зможу його відкрити, але щось от я бачу зараз, що без пошкоджень корпуса, ну ніяк мені не обійтися тут. І там, до речі, багато моделей зараз продаються таких Wonderful Green Power. Я бачив, там коробка така довга, типу на зразок блока живлення для ноутбука. Вона, я думаю, що краще розбирається, ніж оцей. Там ще якісь упси, типу, ну, їх не одна точно модель зараз доступна там на Аліекспресі. Не знаю, там 3-4 точно є. Що, спробую зараз прогріти і відкрити викруткою. Наскільки в мене вийде, подивимось. Тут бажано ж не сильно старатися, бо всередині все-таки батареї. Наскільки вийде, не знаю. Спробую одну сторону, бо всі сторони щось не дуже в мене виходило. О, та тут я такі. Ні, та. Ну це катастрофа для розбирання. Навіть не знаю, чи можна щось зробити. Може, отут от. Там, де саме, де під'єднується блок живлення, хто знає. Ну, не дуже це мені подобається. Спробую я, може, віддерти наклейку, глянути, що під нею. В принципі, не повинно бути ніяких проблем. Якщо треба, то я її назад наклею. Але зараз так виглядає, що ніякої від цього користі не буде. О, ну, десь так і вийшло. Ні гвинтів, нічого. От є якісь защіпки, типу. Хоча б орієнтацію можна визначити, що його треба класти написом цим Wonder. Щось там вниз. Можна спробувати щось піддіти тут, але не схоже, що я його тут відкрию з цього боку.
Намертво зроблений. Взагалі, може і заклеєний навіть. <laughs> Це буде прикол. Ну, зараз буду пробувати. Як вийде, я зупиню відео. Спробую інші варіанти. Ну, такий. Зараз покажу. Пішов по периметру тоненькою викруткою, отак от трохи заглиблення зробив і бачу, що діла не буде. Вирішив, що я буду пробивати трохи корпус там, де знаходиться сама мікросхема, бо якщо я тут в батарею попаду, це, ну, <laughs> полихне зараз. Не дуже б хотілося. І воно то трохи почало відкриватися. Вон там. Тут, якщо... О, бачите, ну там варварський метод. От навіть щось вімкнулось. Це погано. Насправді, я, можливо, вже пошкодив щось. Варіанта його відкрити нормальним способом я поки що не бачу. От. Отак можна відгинати низ потихеньку. Або тут тиснути. Що настільки твердий пластик, що просто капздець. Думаю, що треба з іншого боку таке ж саме зробити. Отут от. Ну, потихенечку так пробиваємо, щоб не глибоко. Ну, ремонтопригодність близиться до нуля. І ви ж розумієте, що після цього я його то зберу, ну, виглядати він буде жахливо. Типу, якщо ви собі збираєтесь такий купити, ну, <laughs> рекомендувати я б не став. Бачите, все ще не хоче відкриватися, десь там є защіпки якісь. Ну, термо, щось там мені, я думаю, не допоможе. Термопрогрів якийсь. Буду отак от вигинати. Та це піпець. Воно, схоже, там проклеєно десь. Хоча, може, це вже буде зрозуміло, якщо я його розберу. Ну, справжнє варварство.
Ну, корпус піддається, але, типу, прямо брати його так розламувати, я не знаю. О, ну отак от великою викруткою, я думаю, можна. Зараз в мене є тут довгою. У мене на увазі. О! Пошло. Хорош. Угу. З іншого боку, та ж сама історія. Ну, це вже все, я, звісно, його назад, якщо зберу, то буде уродство таке. Все одно не піддається. Типу, там на горі якісь пази є. Схоже. Це катастрофа просто ще. Ух. Так, і що я можу сказати? Тут є на корпусі. Ну, це схоже на те, що сюди можна було прикручувати щось. Гвинти, але це не для гвинтів, це для притискання схеми. Було зроблено отак, от, щоб типу, воно прижало його. Далі. Що я можу сказати? Котушку я тут не бачу ніяку. Тут я думаю, що зроблено через якусь... Зараз подивимось. Через що саме? Важко сказати мені. Зараз, може там знизу на платі. О! Ні, знизу теж нічого немає. Та десь якась схемка перетворення там з 12 вольт. Ну так, на що тут котушка, якщо в нього зовнішній блок живлення. І акуми. Все-таки 4 штуки, вони тут теж приклеєні. Їх треба видирати обережно. Причому так добре приклеєні. Дякувати їм, звісно, китайцям за це чудо.
Ну, в принципі, я не бачу тут якихось проблемних моментів. Що мені не подобається, що відсутня вентиляція. І зараз спробуємо надрізати. Глянемо, що там за акуми стоять. Так, ну, я зараз подивився і подумав, що оскільки тут всього два проводи, то балансиром тут не пахне. Хіба що десь підсунули прямо під батарею. Ну, це треба відкривати і дивитися. Обережненько. Ножничками. Відкриємо. Ну, нема балансира, ці 4 батареї, звісно. <laughs> Що вони там прослужать? Велике питання. Хоча, в принципі... О, ну, схемка є, ось дивіться. А ні, ну це захист. Я думаю, балансира немає і в тих 1080L і P теж. Так, ну тут захист ось від короткого. Є. І акуми ECR 18650 написано на 2600 літій іон. Так, коштувало воно, я вже не пам'ятаю точно, чи 800 гривень. Зараз я гляну в покупках старих і знайду. Так, знайшов, у мене стоїть 28 доларів 23 липня 24 року. І обіцяли вони 38 і 48 Вт годин і 10 400 міліампер годин. Скільки воно в гривнях було, навіть не знаю. Зараз я спробую знайти, чи він зараз продається. Так, модель називається WGP 103 59 12. Це по аналогії з 1080p, наприклад, мініупсами. Тобто в них є назва все-таки. Нормальна, і можна буде на неї орієнтуватися.
Так, і я шукаю. І пошук мені видає одразу 757 гривень на даний момент. WGP mini ups. Гуглиться прекрасно. Ось він. І я кину лінку на всякий випадок, якщо кому цікаво. Ну, із плюсів, от те, що я забув, те, що він від 12 вольт працює, типу зовнішній блок живлення, ти витягуєш з роутера, під'єднуєш до нього, і тут нема всередині високої напруги ніякої. Може, простіша схемка трохи. Ну, що на цій схемці, я не знаю. Защіпки, ну, я так і не зміг зрозуміти до кінця. Такі досить маленькі пази є в пластику. Прям зовсім. І вони прям по контуру отак от ідуть. І тут, і тут, от ямочка, і тут, і тут. Якби теоретично можна було подати там якийсь тиск всередину корпуса, може б він би отак от і відкрився б назовні. Але адекватного варіанту, щоб його відкрити, я не бачу, бо повністю весь корпус зайнятий батареєю. От дивіться, плюс мікросхема. О, не тією стороною кладу його. Плюс мікросхема. І виходить так, що куди ти не засунь там якусь викрутку чи ще щось, ти попадаєш або в батареї, або в саму мікросхему і, ну, натиснути якось на, ну, там, щоб корпус нижню частину відтиснути, я не знаю, як можна. Може, ось отут десь під краєм. Але, ну, як це зробити, ну. Тобто він не розбирається взагалі. Я то його підчищу і назад зможу закрити. Думаю, це взагалі не проблема, там, підтерти, але, ну, сказати, що він досить зручний для якогось ремонту, я не можу. Зібраний, наче окей. Скільки він проходить, я не знаю. Якщо в когось був такий, користувалися, відпишіться. Типу, замінити в ньому батареї, ну, можна, але ж розумієте ці всі нюанси. Так, і тут от схемка, треба сказати, он садиться на... Є ніжки. Вона не рухається всередині, ось вона. Типу, ну, вони не стопери, прямо на схемі є отвори. Воно туди надягається і, в принципі, схема нормально там зафіксована, вона не буде рухатися, вона не приклеєна. Приклеєні тільки акуми. Ну от. Шкода, що пошкодив корпус, але, ну, вже як є.
Можливо, комусь буде корисно. Я в будь-якому випадку там можу ним продовжити користуватися або витягти з нього батареї. 757 гривень. Так, ще хочу додати, що це не реклама. Я не займаюся ні продажем, нічим таким. Купував для себе на випадок блекаутів. Просто, ну, вирішив поділитися інформацією. Можливо, комусь буде корисно. Так. Зараз після запису відео трохи подивився, що, ну, позначку на платі, те, що я думав, що це захист від там короткого замикання. І, схоже, все-таки тут є БМС-ка. От пишуть, що для літій-іонну, типу, простенька БМС-ка зі схемою. Я потім докину лінку. Я думаю, що, ну, що за БМС-ка, я не буду вникати тут довго. Можна глянути. Думаю, що там по дві батареї. Ну, типу, не на кожну батарею, а на пару. Бо 4. Так, і ще хотів показати, що після цієї варварської розбірки воно, в принципі, все закрилося. Тут видно, що приклеєно воно трохи не так, але, ну, нею можна далі користуватися. Доведеться її отак обклеїти там чимось, або, ну, посадити сам корпус на клей. Ну, розібрати її можна. І отут, от, де я викруткою чіплявся. А, ну це вже вона приклеїлась. Де я викруткою чіплявся, тут схеми немає. Типу, тут немає що задіти, якщо її так відкривати. Але, ну, сказати, що це гарний результат, я не можу. Отак от сюди викрутка заходила, можна, ну, щось можна пробити. Трошечки не так натиснув і там до побачення якась схемка або провід перебитий. Купувати таке чи ні, вибір за вами.